Якщо ви потрапили у ДТП та вважаєте, що поліцейські неправомірно склали протокол на вас або винуватець буде оскаржувати свою провину, вихід є. І ви саме за адресою. Залишайте заявку на консультацію експерта автотехніка. Почнемо спочатку. Сталося ДТП, поліцейські склали схему, відібрали пояснення, протокол. Саме цей документ підтверджує вину учасника ДТП. Далі справа передається до суду. Якщо нема заперечення на протокол, то вірогідність 90%, що суддя притягне до відповідальності саме особу за протоколом. Якщо немає інших доказів, то згідно 251 статті Кодексу України про адміністративні правопорушення треба їх надати. І саме автотехнічна експертиза є одним із цих доказів. Як це відбувається? По-перше, треба визначити доцільність та перспективу справи. Експерт вивчає матеріал, складає масштабну схему, розкадровує відео ДТП за наявності та розраховує попередній висновок експертизи. Якщо відповідно обставин висновок спростовує вину замовника, експерт оформляє експертизу. Далі вам потрібно надати експертизу до суду та захищати свою позицію. Поєднання якісної експертизи та профільного адвокату, що займається виключно справами по ДТП, наближає шанси на перемогу у справі майже до 100%. З чого почати? Залишайте заявку на консультацію експерта автотехніка.